Вітаю на каналі Metabo! І для цього відео ми оновили наше обличчя. В цьому відео ми поговоримо про компресори і не тільки. Розберемось в перевагах експлуатації пневмоінструменту, також розберемось, як правильно спроєктувати пневмолінію. І саме головне, ми знаємо, як правильно підібрати компресор. Хоча про це ми говорили в попередньому відео. Тож в чому перевага пневмоінструменту над інструментами з іншими джерелами живлення? Низька вага та менші габарити в зрівнянні з акумуляторними та мережевими інструментами. Високий рівень безпеки при застосуванні, адже вас не вдарить струмом при роботі, і тому на деяких підприємствах дозволено використання тільки пневмоінструментів. Неможлива поява іскор з двигуна, і тому ви можете працювати у вибухо- та пожежонебезпечних приміщеннях. На відміну від акумуляторних та мережевих інструментів, в будь-якому пневмоінструменті ви можете відрегулювати оберти та потужність. І моя улюблена перевага – пневмоінструмент неможливо перевантажити чи перегріти. Для тих, хто взагалі не знайомий з компресорами, давайте розберемось, як він працює і з чого він складається. Головна частина будь-якого компресора – це, власне, і є компресор. Або компресорна голова. Вона може бути з двома циліндрами, з одним, може бути змащувана мастилом або безмасляний варіант. Друга важлива частина компресора – це ресивер. Тут зберігається запас стисненого повітря. Коли ваш компресор вимикається, стиснене повітря виходить саме з цього баку, з ресиверу. І чим більший цей ресивер, тим частіше відпочиває ваш компресор і тим краще його режим роботи. Ці ресивери бувають від п'яти літрів до тисячі. А це блок контролю тиску у ресивері. Він відслідковує мінімальний та максимальний тиск і відповідно вмикає або вимикає компресор. Цей кран, він регулює тиск, на який виходить на ваш інструмент. Порада. Його треба регулювати при ввімкненому інструменті, так правильно. Один манометр показує тиск, який йде на інструмент, другий манометр показує тиск, який знаходиться в ресивері. В компресорах також присутні системи захисту. Якщо ваша автоматика не спрацювала, є аварійний клапан, який випустить надмірний тиск з ресивера. Знизу кожного ресивера є от такий от клапан. Через нього можна випускати конденсат, який утворюється при стисканні повітря. Чим конденсат поганий? По-перше, він накоплюється і краде у вас корисний об'єм ресивера. По-друге, від нього можуть іржавіти стінки. До речі, на ресивери від Metabo діє десятирічна гарантія від наскрізної корозії. А тепер давайте відслідкуємо весь шлях повітря в компресорі. Це фільтр, через який повітря всмоктується, всмоктується в голову. В голові воно стискається, потім по трубці воно йде у ресивер, і з ресивера воно виходить на редуктор, з якого вже повітря йде на інструмент. Все дуже просто. Ну а тепер лайфхак, який я піддивився на одному підприємстві. Якщо у вас система дуже довга і на самому кінці для якоїсь машинки не вистачає повітря, що треба зробити по-правильному? По-правильному треба переробити систему і прокласти більш товстий, більшого діаметру трубопровід. Але якщо машинка всього лише одна і працює вона епізодично, можна зробити просту річ – поставити додатковий ресивер. І це виправить ситуацію. І зараз ми ще раз розберемось, як правильно підбирати компресор. Компресор завжди підбирається під задачу і ніяк інакше. Наприклад, вам треба фарбувати. Спочатку ви вибираєте по ваших потребах фарбопульт, тому що вам треба в кінці отримати гладеньку, гарну пофарбовану поверхню. А потім під фарбопульт вже підбирається компресор. І для цього Metabo надає максимальну інформацію, надає її на сайті і в нашій брошурі по пневматиці на сторінці сорок сім. На цій сторінці ви знайдете табличку, де під кожен пневматичний інструмент Metabo вже ідеально підібраний свій компресор. А тепер навчимось користуватись сайтом. Там вказано три параметри, по яким ви можете підібрати компресор не тільки для інструментів Metabo, а взагалі для будь-якого пневматичного інструменту. Перший параметр – продуктивність всмоктування. Це той об'єм повітря, який компресор всмоктав з атмосфери. І цей параметр вам потрібен для розрахунку. Другий параметр. Називається він швидкість подачі. Це той об'єм стисненого, стисненого повітря, який компресор видає у ресивер. І цей параметр важливий, якщо ви берете повітря не через редуктор, а отут, безпосередньо з ресивера. І нарешті третій параметр – ефективний об'єм подачі при вісімдесяти відсотках максимального тиску. По суті, це той об'єм повітря, який виходить з цього штуцера після редуктора.
Що таке вісімдесят відсотків максимального тиску? Наприклад, для цього компресора це шість атмосфер, а це максимальний тиск, який дозволено використовувати для пневмоінструментів. Тобто, ви берете цей параметр, зрівнюєте його з тим, що споживає ваш пневмоінструмент, і будете точно знати, підходить цей компресор чи ні. А зараз ми переходимо до одноциліндрових компресорів. У нас вони представлені в серії Basic та в деяких компресорах серії Power. І для початку розберемося, як вони працюють. Працюють вони дуже просто. Є один циліндр. Коли циліндр іде, поршень іде вниз, відбувається всмоктування через цей фільтр. Коли поршень іде в зворотньому напрямку, тобто підіймається, він стискає повітря, і через цю трубку вже стиснене повітря надходить в ресивер. Серія Basic – це компактні легкі моделі, які зроблені для вирішення простих професійних задач. Це такі задачі, як підкачка шин, продувка, прочистка кондиціонерів, трубопроводів і так далі. Фарбування досить невеличких ділянок паркану або невеличких деталей, запресовка мастильних матеріалів в якісь механізми тощо. До речі, що означає друга цифра в назві кожного з компресорів? Це об'єм ресивера. З серії Basic ресивери починаються з шести літрів, середні йдуть двадцять чотири літри і найбільші п'ятдесят. А самі ресивери виконані з більш товстого металу, на відміну від китайських аналогів. І це дало змогу дати на них гарантію десять років від наскрізної корозії. За об'ємом ресивера стоїть літера W. Це означає, що компресор працює від двохсот двадцяти вольт. Якщо подивитись на серію Mega, там є ще літера D. Це означає, що ці компресори працюють від триста вісімдесят вольт. Компресори в серії Basic бувають масляні та безмасляні, про що говорять літери O F – Oil Free. В чому перевага безмасляних компресорів? Вони мають точнісінько такий самий ресурс, як і в масляних, але в них не потрібно заливати мастило. І перевага їхня в тому, що якщо ви знаєте, масляні не можна перевертати, то безмасляні можуть працювати навіть в перевернутому положенні. Ще з фішок серії Basic це блок контролю тиску. Майже у всіх моделях, окрім сто шістдесятої, тут іде автоматика Condor.
А ще Metabo використовує дуже якісну фурнітуру виробництва Італія. А ще зі зручностей для експлуатації Metabo встановила на спуску конденсату кран. На відміну від більш дешевих моделей, де встановлена просто пробка, яку треба відкручувати. Коли ви її відкручуєте, увесь конденсат, холодне повітря б'ють вам у руку. В Metabo такого нема. І ще я хочу зупинитись на нашій новинці. Компресор Basic сто шістдесят шість W O F. Це компактний, легкий, безмасляний компресор. Може працювати в будь-якому положенні і також зберігатись в будь-якому положенні. Сам компресор захищено пластиковим кофром, всі прилади виведені на передню панель, і це є дуже мега зручно. Він обладнаний місцем для намотки півтора метрового якісного кабелю. В нього є зручна міцна ручка для переноски, а також гумові ніжки, які гасять вібрацію. Наступна серія — це серія Power, це будівельні компресори. Вони знаходяться в жорсткому каркасі з труб. Чому? Тому що на будівництвах відбуваються всілякі і іноді інструмент також падає. Для того, щоб компресор не розбився, вони всі захищені трубним каркасом. І тому падіння їм не так страшно, як, наприклад, бейсикам. А ще на будівництвах досить часто не працюють ліфти, або їх ще не встановили, або їх взагалі там немає. І тому ці компресори обладнані от такими місцями кріплення крюків від підйомних кранів. І ці компресори можна досить легко підняти хоч на дах. А в більших моделей є колещатка та зручна ручка для транспортування, і її можна прибрати. То що ж ці компресори мають робити на будівництві? Задач дуже багато. Продути труби, щось почистити, видути пил. Але сама головна їхня задача — працювати з пневмоінструментом. А саме степлери, нейлери, цвяхозабивні пістолети. І без цих інструментів та цих компресорів дуже важко обійтись, якщо ви зводите каркасні будинки з дерева, оббиваєте їх сендвіч-панелями. Якщо ви зводите дахи, вам треба прибити парозахист. І зараз набувають популярності екологічно чисті дерев'яні вікна. І з цим компресором та цвяхозабивним пістолетом від Metabo ви можете легко встановлювати склопакети, відбивати лиштви тощо. Всі чотири моделі серії Power безмасляні, тому, як я вже казав, вони не бояться переворотів при роботі. А ще вони досить міцні. І тому їх можна використовувати як верстак, обідній стіл або просто на них стояти. Як і будь-якої серії, в серії Power також є свій топ, і це Power чотириста двадцять O F W. Ця машина вирізняється не тільки своєю надзвичайною продуктивністю саме в цій лінійці, вона складає сто вісімдесят п'ять літрів за хвилину, а також і своєю конструкцією. А саме надзвичайне в цьому компресорі його компресорна голова. Вона опозитна. Це такий двигун або компресор, де поршня знаходяться аксіально, в одну лінію, а не рядно. Це робить його більш низьким, і тому великий двоциліндровий компресор ми змогли зробити більш низьким. Циліндри цього компресора вкриті керамікою, а замість маслозйомних кілець використовуються П Т Ф Е прокладки. Це щось на кшталт тефлону, але краще. І завдяки цій технології цей компресор може працювати двадцять чотири на сім. Ну що ж, наразі ми підійшли до розмови про двоциліндрові компресори серії Мега. В свою чергу двоциліндрові компресори діляться на двоступеневі і одноступеневі. Одноступеневі працюють дуже просто. Обидва циліндри, обидва поршні, вони однакового діаметру, і вони по черзі закачують повітря в одну і ту саму трубу. Двоступеневі працюють трошки по-іншому. Перший циліндр, як ви бачите на нашому топовій моделі сімсот, він більший по діаметру. Він стискає повітря, і стиснене повітря передає в другий циліндр, як ви бачите, він менше по діаметру. Другий циліндр дотискає, і після цього через охолоджувач повітря йде на ресивер. Завдяки такій системі ці компресори можуть стиснути повітря аж до одинадцяти бар. Двоступеневу систему, тобто голову, в нашій лінійці мають чотири компресори. Це п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят, шістсот п'ятдесят і верхівка сімсот. Як я вже казав, топовою моделлю в лінійці Metabo є сімсота модель. Але шістсот п'ятдесята вона не гірша, вона просто трошки інакша. Різниця в них не в самій голові, вона однакова. Різниця в призначенні.
шістсот п'ятдесята модель більше призначена для стаціонарного використання. Про це говорить величезний двістисімдесятилітровий ресивер і відсутність будь-яких підстанцій підготовки повітря. Ця модель зазвичай стоїть десь у кутку і її підключають напряму з ресивера до системи повітрепостачання. Хоча, якщо вам потрібно, ви можете надіти на неї колеса і пересувати вільно по цеху. В сімсотої моделі зовсім інша концепція. Це мобільний, компактний, надпотужний компресор. Його потужності достатньо для роботи з будь-яким пневматичним інструментом. В нього є досить великий, але ж в той час же ж і компактний дев'яностолітровий ресивер. І цей компресор самодостатній. В нього є все, щоб ви його достали з коробки, вімкнули, і він зможе працювати з будь-якими задачами. Колеса йдуть в комплекті, також є станція підготовки повітря, тут є осушувач та масльонка. Манометри тут дуже якісні і виведені на окрему панель і знаходяться поруч. Чим це добре? Іноді в компресорах манометри, той, що вказує тиск в ресивері, і той, що вказує тиск, який йде на інструмент, знаходяться в різних місцях. І вам треба обходити компресор, щоб подивитись на обидва. Тут ергономіка на висоті. Блок контролю тиску в цьому компресорі Condor. І це дуже надійний девайс. Тож підсумуємо, в серії Mega ви можете обрати будь-який форм-фактор компресорів від стаціонарних до дуже малих і компактних. Але все, що їх об'єднує, це максимальна продуктивність. Правильно підібрати компресор – це дуже важливо, але не менш важливо правильно підключити до нього інструмент. Отже, ви бачите схему, на якій зображено правильне підключення інструменту до компресора. Для безмасляного та масляного компресора схема підключення однакова. Обов'язково ставимо фільтр-осцилятор, або його ще називають осушувач. Він забере з повітря зайву вологу, мастило, бруд. Для інструменту без двигуна більше нічого не потрібно. Це всілякі продувочні пістолети, пістолети для подкачки, фарбопульти тощо. Для інструменту з двигуном це ка ше ем, гайковерти, дрилі. До осцилятора необхідна олійниця. Вона рівномірно збагатить повітря туманом з мастила, і двигуни пневмоінструмента будуть працювати значно довше. Ну а тепер поговоримо про шланги. Вони бувають спіральні, просто шланги. По матеріалу виконання є рельсан, поліуретан, Є шланги поліуретанові з армуванням текстильним і верхівка Super Air. Виконання та комплектація самих шлангів також може бути різною. Ви можете придбати сам шланг або придбати його в комплекті зі зручною катушкою, на яку ви можете його змотати, коли вам шланг не потрібен. Також у нас є інерційні катушки, де шланг зматується автоматично. Вам потрібен надійний професійний компресор? Metabo є що вам запропонувати. В нашій лінійці ви знайдете те, що вам потрібно. А ще не забуваємо про трирічну гарантію та десятирічну гарантію на ресивер від наскрізної корозії.